Ніколи не дихайте ротом. Всім вітання! Ви знаєте, чому важливо дихати через ніс і уникати дихання ротом? Ні? Тоді дивіться це відео до кінця. Ми підготували для вас наукове пояснення, чому це важливо. Дихання – це життєво важливий процес, що забезпечує організм киснем та сприяє виведенню вуглекислого газу. Однак спосіб, яким людина дихає через ніс чи рот, має значний вплив на здоров'я. Сьогодні ми розглянемо, чому треба дихати лише через ніс і які проблеми можуть виникнути через звичку дихати ротом. Взагалі, ніс – це не просто канал для повітря, а складна система, яка виконує декілька важливих функцій. Це і фільтрація повітря, носові волоски та слизова оболонка затримують частинки пилу, алергени та патогени, запобігаючи їх потраплянню в дихальні шляхи. І зволоження та зігрівання повітря, слизова оболонка зволожує та зігріває повітря, що ми вдихаємо, і захищає легені від пересихання та переохолодження. Далі. Вироблення оксиду азоту. У носових пазухах синтезується оксид азоту, який розширює судини та покращує оксигенацію тканин. Дослідження, опубліковані в журналах про респіраторні захворювання, доводять, що носове дихання знижує ризик респіраторних інфекцій. А тепер розглянемо, чому дихання ротом шкідливе. Дихання ротом порушує природні механізми захисту та може спричинити низку проблем, а саме зниження фільтрації повітря. Під час дихання ротом до легень потрапляє більше пилу, алергенів і мікробів, що підвищує ризик інфекцій дихальних шляхів. Відбувається пересихання слизових оболонок, повітря, що проходить через рот, не зволожується, що призводить до пересихання ротової порожнини та горла, створюючи сприятливі умови для розмноження бактерій. Під час дихання ротом виникає нестача оксиду азоту, що може погіршити кровопостачання та ефективність дихання. І дослідження показує, що дихання ротом менш ефективне для оксигенації тканин. Звичка дихати ротом, наприклад, під час сну, пов'язана з підвищенням ризику апної, що погіршує якість сну. Також може призвести до ортодонтичних проблем, особливо у дітей. Хронічне дихання ротом може призвести до неправильного розвитку щелепи, скупченості зубів і зміні форми обличчя. А також тривале дихання ротом підвищує ризик хронічних захворювань, таких як астма, алергії та риніти. Лікарі рекомендують для підтримання носового дихання використовувати сольові розчини для промивання. Обов'язково усувайте причини закладеності. Лікуйте алергії, риніти та інші стани, що заважають нормальному диханню. Носове дихання – це не просто фізіологічний процес, а основа здоров'я дихальної, імунної та серцево-судинної систем. Звичка дихати ротом може призвести до серйозних наслідків від інфекцій до хронічних захворювань. Тому важливо підтримувати здоров'я носових ходів і свідомо стежити за своїм диханням.